Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції номер два – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями органів грудної клітки. На сьогоднішній лекції ми розберемо такі питання. Основні методи обстеження грудної клітки та її органів, механічна травма, забиття, вдавлення грудної клітки, перелом ребер, ключиць, закриті ушкодження органів грудної клітки, проникні і непроникні поранення грудної клітки, ускладнення їх, ушкодження легенів, серця, гнійно-запальні захворювання плеври та легенів, гнійний плеврит, абсцес легені, запальні захворювання грудної залози, гострий лактаційний і гострий гнійний мастит, доброякісні та злоякісні пухлини грудної залози, клінічні ознаки, діагностика, методи лікування, профілактичні заходи для своєчасного виявлення хворих. Основні методи обстеження грудної клітки та її органів полягають у огляді, пальпації, перкусії та аускультації. При оцінці стану органів дихання звертають увагу на частоту і глибину дихальних рухів. Дослідження легень розпочинають з перкусії та аускультації. Старанне обстеження легень дає можливість виявити пневмонію, нагнійні процеси у них і інше. Своєчасна діагностика запальних або специфічних захворювань легені плеври необхідна для правильної оцінки стану хірургічного хворого, вибору раціонального методу знеболювання, проведення відповідної передопераційної підготовки і післяопераційного лікування. При огляді звертаємо увагу на форму, симетричність, вип'ячування та деформації, западання, ритмічність та частота дихання, на висипи та крововиливи в області грудної клітки. При пальпації пальпуємо ключицю, ребра, перевіряємо резистентність грудної клітки, голосове тремтіння. При перкусії визначаємо межі легень та серця. При аускультації серцеві тони та легеневі шуми прослуховуємо у фонендо або стетоскоп. Механічна травма. До закритої травми грудної клітки відносять забій, стиснення, струс, переломи ребер та ключиць. Забій грудної клітки виникає внаслідок удару. Клінічними ознаками є утворення гематоми і місцевий біль, який може підсилюватися при диханні і рухах. При встановленні діагнозу забій необхідно виключити наявність тяжких ушкоджень, перелому ребер, травми легень, печінки, селезінки. І тільки тоді призначати лікування. При підозрі на наявність одного з вище вказаних ускладнень в обов'язковому порядку виконують рентгенографію грудної клітки, загальний аналіз крові, а при наявності ознак внутрішньочеревної кровотечі – лапароцентез. Лікування. Хворі, як правило, не потребують госпіталізації. Їм призначають холод на травмовану ділянку протягом першої доби, болезаспокійливі засоби, потім фізіопроцедури. Стиснення, струс грудної клітки.
Часто супроводжується порушенням цілісності органів грудної порожнини, розрив легень, пошкодження плеври, судин та інше. Клінічні ознаки. При ізольованому стисненні, здавленні або струсі грудної клітки у хворих може виникати задишка, загальна слабкість, зниження артеріального тиску, блідість шкірних покривів. Лікування. Хворим призначають ліжковий режим, оксигенотерапію, вводять серцеві препарати, болезаспокійливі. При відсутності пошкоджень внутрішніх органів настає виздоровлення. Перелом ребер виникає при прямій травмі або стисненні грудної клітки, частіше трапляється у людей старшого віку. Переломи часто проходять по паравертебральній, середній підпахвинній або парастернальній лініях. Переломи можуть бути поодинокими і множинними. При пошкодженні в двох-трьох місцях виникають подвійні або потрійні переломи. При множинних переломах ребер можуть утворюватися ділянки, які здійснюють дихальні рухи, несинхронні з рухами грудної клітки, тобто виникають так звані парадоксальні рухи, які призводять до порушення дихання. При вдиху ця ділянка западає, при видиху випинається. Такі переломи ребер називають ще флотуючими. У випадках двобічного пошкодження грудної клітки утворення подібних ділянок реберного клапану призводить до тяжких порушень дихання і серцево-судинної діяльності. Гострі краї відламків можуть викликати розрив легеневої тканини з кровотечею в плевральну порожнину. Це явище називається гемоторакс. Вихід у плевральну порожнину повітря із пошкодженого бронха або з альвеол легеневої тканини призводить до розвитку пневмотораксу, інколи зі значним зміщенням органів середостіння в здоровий бік. При переломах ребер і травматичному пневмотораксі повітря може проникати з плевральної порожнини до клітковини середостіння на шию, обличчя і викликати підшкірну емфізему. Клінічні ознаки. При поодиноких переломах ребер виникає гострий локальний біль, що підсилюється при вдиху, кашлі, рухах тулуба. Хворий щадить відповідну ділянку грудної клітки. При множинних переломах ребер стан потерпілого може бути тяжким, розвивається задишка, ціаноз слизових оболонок і шкіри, виникають зміни з боку серцево-судинної системи. Хворий займає вимушене положення, фіксуючи уражену половину грудної клітки, що зменшує інтенсивність болю, його рухи обмежені. На шиї та обличчі може з'явитись підшкірна емфізема, виникає кровохаркання. Скупчення крові в плевральній порожнині призводить до утворення гемотораксу. При пальпації в зоні перелому ребер можна відчути хруст, крепітацію. При перкусії виявляють притуплення легеневого звуку, а аускультативно вислуховується бронхіальне дихання в зоні стиснутої легені. При переломах нижніх ребер можливі супровідні розриви печінки, селезінки та інших органів. Для підтвердження діагнозу важливе значення має рентгенологічне обстеження, при якому можна виявити перелом ребер, зміщення серця, скупчення крові або повітря в плевральних порожнинах. Лікування. При пошкодженні ребер необхідно провести місцеве знеболювання перелому за допомогою одновідсоткового розчину новокаїну десять-п'ятнадцять п'ятнадцять мілілітрів, який вводять у точці найбільшої болючості, просуваючи голку до місця перелому. При множинних переломах необхідно вводити новокаїн у тканини міжреберних проміжків або проводити вагосимпатичну паравертебральну блокаду. Поряд із цим призначають анальгетики. Для фіксації рухомих відламків використовують лейкопластирну пов'язку. Смужки пластеру накладають у момент видиху черепицеподібно, захоплюючи половину нижньої смужки. Не слід накладати таким потерпілим стискальні циркулярні пов'язки, при яких зменшується екскурсія грудної клітки і можуть виникнути легеневі ускладнення. У разі наявності множинних переломів зі створенням реберного клапану в стаціонарі проводять спеціальне підшивання і витягання або фіксацію реберних відламків. Для профілактики запалення легень хворий повинен займатися дихальною гімнастикою, призначають також антибіотики і сульфаніламідні препарати. Перелом ключиці виникає внаслідок прямого удару або при падінні на витягнуту руку, лікоть, бокову поверхню плеча. У дітей такі переломи бувають у вигляді піднадкісничних неповні, у дорослих частіше повні зі зміщенням кісткових відламків. Переломи ключиці бувають поперечні, косі та осколкові. Кісткові відламки можуть пошкоджувати судинно-нервовий пучок, плевру, верхівку легені, виступаючи над шкірою відкритий перелом. Клінічні ознаки. Характеризуються порушенням функції верхньої кінцівки, болючістю у місці перелому, при огляді виявляють деформацію ключиці, гематому, набряк тканин, вкорочення надпліччя. Хворий підтримує верхню кінцівку на боці пошкодження. Для уточнення характеру перелому ключиці необхідно провести рентгенографію. Лікування. При наданні першої допомоги необхідно накласти пов'язку Дезо або косинкову пов'язку на верхню кінцівку. Як виглядають ці пов'язки, ми більш детально розберемо на практичному занятті. При наявності зміщення кісткових фрагментів проводять вправлення відламків. Його краще виконувати під місцевою анестезією двадцять мілілітрів одновідсоткового розчину новокаїну. Для фіксації кісткових відламків застосовують ватно-марлеві кільця за методом Дельбе. Взагалі, ці пов'язки і ватно-марлеві кільця Дельбе ви вже мали розбирати на третьому курсі по темі дисморгія та транспортна іммобілізація, але все ж на практичному занятті ми ще згадаємо ці практичні навички. Хворому максимально розводять плечі і на ділянку обох надпліч накладають ватно-марлеві кільця, які зв'язують гумовою трубкою з боку спини. Замість кілець на розведенні надпліччя можна накласти восьмиподібну пов'язку, закріплену липким пластиром або клеолом. Нижче ви бачите малюнок. Це саме зображено кільця Дельбе або сучасний варіант заміни кілець Дельбе, Дельбе, такий собі е, Фіксуюча, така собі фіксуюча пов'язка, вже виготовлена на виробництві. Замість кілець на розведені надпліччя можна накласти восьмиподібну пов'язку. Так? І консолідація зрушення кісткових, зрощення кісткових відламків відбувається через три-чотири тижні. При ускладнених переломах стиснення судинного пучка, наявність осколків показане оперативне лікування. Відламки фіксують за допомогою металевої спиці, танталових скріпок, дроту. Закриті ушкодження органів грудної клітки. Ми вже з вами проговорили це, що є забій, так? Він може бути забій легень, печінки, селезінки, може бути стиснення або здавлення з розривом легені, пошкодженням плеври, судин. При переломі ребер чи ключиці може виникати гемоторакс, гемокров, торакс, грудна порожнина, розрив легеневої тканини гострими краями ребер з кровотечею в плевральну порожнину. При переломі ребер та ключиці може виникати пневмоторакс, наприклад, закритий – це один із видів пневмотораксу. Це коли вихід у плевральну порожнину повітря із пошкодженого бронха або з альвеол легеневої тканини. При пневмотораксі можливе зміщення органів середостіння в здоровий бік. Проникні й непроникні поранення грудної клітки ускладнення. Проникаючі – це поранення, коли разом із шкірою, підшкірною клітковиною, м'язовим шаром пошкоджується парієтальна плевра та плевральна порожнина, має сполучення з навколишнім середовищем. Якщо парієтальна плевра не пошкоджена, то це закриті ушкодження грудної клітки. Видами проникаючих поранень є пневмоторакс відкритий, якщо на на попередньому слайді ми казали про закритий пневмоторакс, так, при закритих травмах грудної клітки, коли не пошкоджується парієтальна плевра, то в цьому випадку ми вже говоримо про пневмоторакс відкритий, коли плевральна порожнина сполучається із зовнішнім середовищем і повітря вільно заходить і виходить із порожнини через рановий канал грудної клітки. Звертайте увагу на різницю закритого, відкритого та клапанного пневмотораксу, бо є дуже багато кроковських тестів з цієї теми. Пневмоторакс клапаний, або його ще називають напружений, характеризується прогресуючим накопиченням повітря в плевральній порожнині внаслідок утворення клапана в рановому каналі. Цей клапан, він перекриває вихід повітря назовні, тобто повітря заходить у грудну порожнину і не виходить. І воно з часом наростає, це повітря наростає, здавлює легеню, і легеня спадається, не працює, виникає зміщення середостіння у здоровий бік. Також ще одним проникаючим пораненням грудної клітки можливо виникнення гемотораксу. Як я вже казала, гемокров, торакс – це грудна порожнина, це скупчення крові в плевральній порожнині через пошкодження судини.
Пневмоторакс. Давайте більш детально зупинимося на цьому захворюванні. Пневмоторакс. При попаданні повітря в плевральну порожнину легеня стискається і спадається, колабується. Чим більше повітря в плевральній порожнині, тим більше спадається легеня. За поширеністю процесу розрізняють однобічний і двобічний пневмоторакс, за ступенем колапсу легені, частковий, субтотальний, тотальний. За механізмом виникнення пневмоторакс може бути трьох видів – відкритий, закритий і клапанний. При відкритому пневмотораксі плевральна порожнина сполучається із зовнішнім середовищем, і повітря вільно заходить і виходить із порожнини через рановий канал грудної клітки. При цьому легеня спадається і виключається з акту дихання, виникає маятникоподібне зміщення середостіння з боку в бік, так зване флотування середостіння, при якому серце, великі судини і нерви коливаються, як вітрильник при зміні, зміні вітру. Таке флотування середостіння в поєднанні з дією атмосферного повітря на рецептори плеври призводить до розвитку тяжкого шоку, виникає синдром кардіопульмональних порушень. Поряд із цим при відкритому пневмотораксі може виникати парадоксальне дихання, при якому легеня на боці пошкодження в момент вдиху спадається і розправляється в момент видиху. При цьому повітря з пошкодженої легені через біфуркацію трахеї попадає в здорову легеню. Вказаний феномен отримав назву маятникоподібного дихання. Таке поранення грудної клітки в поєднанні з відкритим пневмотораксом характеризується раннім розвитком інфекції плевральної порожнини. При закритому пневмотораксі плевральна порожнина не сполучається з навколишнім середовищем, оскільки рановий канал в грудній клітці або легені закривається. Кількість повітря, що попала в плевральну порожнину під час травми, як правило, невелика, легеня колабується частково, при сприятливому перебізі пневмотораксу повітря самостійно розсмоктується або легко видаляється при пункції. Особливу загрозу для життя потерпілого становить клапаний, напружений пневмоторакс, який характеризується прогресуючим накопиченням повітря в плевральній порожнині внаслідок утворення клапана в рановому каналі грудної клітки в місці пошкодження бронха або легені. При цьому повітря під час вдиху вільно надходить в плевральну порожнину, а при видиху, не знайшовши виходу, там і залишається. Клінічні ознаки. Загальний стан хворого при усіх формах пневмотораксу є тяжким, дихання утруднене, поверхневе, обличчя бліде з ціанотичним відтінком, пульс частий, артеріальний тиск знижений, венозний тиск може бути підвищеним. При відкритому пневмотораксі при огляді рани спостерігається характерне присмоктування повітря. Навколо рани формується помірна підшкірна емфізема. Під час видиху з рани разом з повітрям може виділятися піниста кров. При При закритому і клапанному пневмотораксі швидко наростає підшкірна емфізема. Перкуторно над пошкодженою плевральною порожниною визначається тимпаніт, а аускультативне дихання відсутнє або ослаблене. При рентгенологічному дослідженні виявляють пневмоторакс. Лікування. Усіх хворих з проникаючим пораненням грудної клітки потрібно госпіталізувати в торакальне або хірургічне відділення. Об'єм першої медичної допомоги є індивідуальним. Усім хворим з ранами грудної клітки необхідно провести первинну хірургічну обробку, під час якої визначають, проникаючи дане поранення чи ні. При відкритому пневмотораксі його переводять у закритий. З цією метою при наданні першої допомоги слід накласти оклюзійну або, іншими словами, герметичну тимчасову пов'язку, липкий пластир, індивідуальний пакет та клейончаста прокладка, необхідна при накладанні оклюзійної пов'язки. Хворим необхідно ввести знеболювальні та серцеві середники, провести вагосимпатичну блокаду за Вишневським. При наявності напруженого або клапанного пневмотораксу його переводять навпаки у відкритий, щоб виходило повітря. Для цього необхідно виконати пункцію плевральної порожнини товстою голкою типу Дюфо або дренування за методом Бюлау. Також більш, більш детально оклюзійну пов'язку та дренування за методом Бюлау ми розберемо на практичному занятті. У тяжких випадках при тотальному пневмотораксі необхідно проводити активне відсмоктування повітря за допомогою електро- або водоструминного відсмоктувача. При відсутності ефекту від консервативної терапії і активного відсмоктування повітря з плевральної порожнини проводять торакотомію. Ушкодження серця. Клінічними ознаками є біль у ділянці серця, запаморочення, задишка, відчуття страху смерті, погіршення гемодинаміки. Це ми маємо на увазі закрите ушкодження серця, струс або здавлення. Діагностика полягає у рентгенологічному обстеженні, ультразвуковому дослідженні або ангіографії судин серця. Лікування полягає у терміновій операції або консервативному лікуванні при невеликих ушкодженнях серця. Гнійно-запальні захворювання плеври та легенів. Абсцес легені – це гнійна порожнина в легені, обмежена капсулою і зоною уражених запальним процесом тканин, так званою зоною перифокального запалення. Клінічні ознаки. В клінічному перебізі абсцесу легені розрізняють два періоди. Перше – це формування гнійника, і другий – це період після прориву абсцесу. Захворювання розпочинається з гарячки, температура доходить до тридцяти дев'яти — сорока градусів Цельсія, яка при абсцедуванні набуває гектичного характеру. Я думаю, ви знаєте, що гектичний характер лихоманки – це коли зранку температура нормальна, а ввечері або вночі вона підіймається до високих цифр. І до ранку знов падає, під вечір знов підіймається. З'являється біль у грудній клітці, кашель з помірним виділенням кров'янистого харкотиння, загальна слабкість, втрата апетиту. Такого хворого може турбувати нічна пітливість. Наслідки абсцесу можуть бути різними.
По-перше, може розпочатися масивне виділення гною внаслідок прориву абсцесу в бронх. В цьому випадку виникає кашель з гнійним відхаркуванням. Після прориву гнійника стан хворого, як правило, покращується, знижується температура тіла, зменшується явище інтоксикації. В разі достатнього дренування абсцесу нерідко настає одужання. При периферійному розташуванні гнійник може проривати плевральну порожнину з наступним розвитком піопневмотораксу або гостра плевра, що називають такий стан. Таке ускладнення перебігає дуже тяжко. У хворого виникає сильний біль, шоковий стан, порушується дихання, з'являється ціаноз. В інших випадках навколо гнійника утворюється щільна піогенна оболонка, яка складається з грануляційної і сполучної тканини, що призводить до формування хронічного абсцесу. Перебіг хвороби має затяжний характер з періодичними загостреннями. У встановленні діагнозу важливе значення мають лабораторні обстеження. В загальному аналізі крові виявляють анемію, лейкоцитоз, зміну лейкоцитарної формули, прискорення швидкості осідання еритроцитів. Тобто будуть ознаки запалення. Вирішальне значення у встановленні діагнозу має рентгенологічне обстеження, при якому виявляють порожнину з горизонтальним рівнем рідини і капсулу гнійника. Лікування абсцесу легень. У період формування абсцесу легень лікування проводять як при пневмонії, розпочинають з внутрішньом'язового або внутрішньовенного введення антибіотиків. Останні призначають з урахуванням чутливості мікробної флори до різних препаратів. Поряд із цим можна проводити санацію бронхоскопії, при, при бронхоскопії, під час якої відсмоктують гній і вводять антибіотики. Абсцес можна пунктувати і санувати через грудну клітку у випадках його пристінкового розташування. Одночасно таким хворим проводять загальнозміцнювальну і дезінтоксикаційну терапію, переливання препаратів крові, введення глюкози, сольових розчинів, гемодезу. При підвищенні реактивності організму призначають антистафілококову плазму, гамма-глобулін та інші імунні препарати. Поряд із цим необхідно забезпечити хворого висококалорійним харчуванням з достатньою кількістю білків, жирів та вуглеводів. Хворим з абсцесом поміщають в окремі палати, їм виділяють флакони з притертими корками для збору харкотиння. При недостатньому дренуванні гнійника хворі повинні приймати положення на ліжку з опущеним головним кінцем на боці, постуральний дренаж. При неефективності консервативної терапії, ускладненому перебізі з кровотечею та піопневмотораксом, переході захворювання в хронічну стадію виконують дренування гнійника шляхом торакоцентезу, пневмотомію, розкриття і дренування абсцесу за допомогою торакотомії та інші види термінового оперативного втручання.
Гнійний плеврит, або ще називається таке захворювання емпієма плеври. Це гнійне запалення парієтального і вісцерального листків плеври із скупченням гною в плевральній порожнині. Причини виникнення – це ускладнення серозного плевриту, прорив абсцесу в плевральну порожнину та проникаюче поранення грудної клітки з інфікуванням. Клінічними ознаками є інтоксикація, лихоманка, потовиділення, патологія при об'єктивному обстеженні хворого. Гостра емпієма плеври може ускладнюватися пневмоторакальними норицями, коли гній з плевральної порожнини через парієтальну плевру, межиреберні м'язи, підшкірну клітковину і шкіру проривається назовні, бронхоплевральними норицями, остеомієлітом ребер, переходом у хронічну емпієму плеври. При рентгенологічному дослідженні зникає легеневий малюнок поля, може бути зміщення органів середостіння в здоровий бік. При наявності повітря і гною піопневмотораксу визначають горизонтальний рівень рідини з газом над нею. Контури діафрагми і плевральні синуси не візуалізуються. Обмежена емпієма характеризується затемненням, інколи з рівнем рідини і газу різної величини та форми. Діагностика емпієми плеври доповнюється плевральною пункцією, цитологічним і бактеріологічним дослідженням. Лікування. Лікуванням на початку захворювання призначають протизапальну терапію, в якій перевагу надають антибіотикам широкого спектру дії у максимальних дозах. Їх необхідно застосовувати в комбінації з сульфаніламідними препаратами і комплексом вітамінів, переливанням плазми, альбуміну, протеїну та інших. Досить ефективно є пункція плевральної порожнини з видаленням вмісту і наступним введенням антибіотиків. Якщо за допомогою пункції не вдається досягти успіху, проводять постійне дренування плевральної порожнини хлоровініловою трубкою, яку вводять у порожнину за допомогою троакара. Гній видаляють за допомогою активного відсмоктування, механічного або водоструминного, або пасивного відтоку через дренажну трубку з гумовим клапаном по типу Забюлау. При наявності піопневмотораксу проводять тільки активне відсмоктування плеврального вмісту і розправлення колабованої легені. Тривалий перебіг емпієми, відсутність ефекту від консервативної терапії, наявність ускладнень є показанням до хірургічного втручання. Запальні захворювання грудної залози включають гострий лактаційний мастит та гострий гнійний мастит. Гострий лактаційний мастит – це запалення молочної залози жінки, що вигодовує немовля, через застій молока або у перші дні лактації, коли йде приход молока і е, жінка не справляється з тим, щоб скоріш це молоко дитинка могла з'їсти, бо у перші дні дитина з'їдає мінімальну кількість молока. Клінічні ознаки гострого лактаційного маститу включають підвищення температури тіла, біль у молочній залозі, її збільшення, твердість – це серозна форма, можливе почервоніння і е, розташування інфільтрату з нечіткими межами при інфільтративній формі. Лікування. <clears throat> Лікування полягає у відсмоктуванні молока, частому прикладанні немовля, обмеженому вживанні рідини, а також теплових процедурах. Якщо гострий лактаційний мастит не вдається його позбавитися, якщо його неможливо, то він може переходити у гострий гнійний мастит. Це ускладнення лактаційного маститу при затягуванні процесу та неефективності лікування. І лікування вже гострого гнійного маститу полягає тільки в хірургічному <clears throat> розкритті гнійників, абсцесів з антибіотикотерапією. І швиденько пройдемося по доброякісним та злоякісним пухлинам грудної залози. Доброякісні – це папіломи, лімфангіоми, дермоїдні кісти, ліпоми, невроми, фіброаденоми. Лікування оперативне з висічення з наступним гістологічним дослідженням. Злоякісні пухлини – це рак молочної залози та соска. Діагностика, мамографія, цитологічне дослідження, виділені з соска або пунктату з пухлини. Ми знаходимо атипічні клітини, що вказують на рак. Лікування хірургічне у супроводі з хіміо та променевою терапією. Профілактичні заходи для своєчасного виявлення хворих зі злоякісними пухлинами. Дуже важливою є методика самообстеження молочних залоз, яку кожна жінка має проводити не менше, ніж один раз на місяць. Методику ви бачите справа на малюночку. Можете збільшувати малюночок та читати. Якщо виявляють якісь нагрубання молочних залоз, стягнутість чи набряклість шкіри, почервоніння, запалення або виділення сосків, треба негайно звернутися у місцеву поліклініку або амбулаторію до лікаря-гінеколога або терапевта. Онкоогляд у амбулаторії – обов'язкова процедура для всіх жінок, яку проводять у кабінеті гінеколога не рідше одного разу на рік. А також при виявленні патології жінку направляють для консультації до хірурга або онколога та дають направлення на мамографію.